Так, ну і не замовлення ножики. От, пару штук вам покажу. Це робилось так, погратися і на продаж виставити. Ну, перший ножик це кукрі, самі бачите. Ну, так скажемо, по мотивам кукрі. От. Мають шкіряні ножни. От. Тут у нього дві тих самих закривається. <clears throat> Ось такі кукрі. Значить, метал на ньому стоїть дев'яносто п'ять ха вісімнадцять, товщина в обусі шість міліметрів. От. На руків'ї стоїть стабілізована береза. Це якийсь шпальт берези, ну, в общем, щось якась стабілізашка. От, рукоять зробив таку фігуристу. Досить він приємно і удобно лежить в руці, я вам скажу. Сьогодні ще по, по темлячок сюди по те саме поцеплю. Так, дивіться по розмірам. По розмірам повна, повна довжина е, ножа триста двадцять. От. Зараз я замірюю повну довжину леза. Ага. Повна довжина леза сто дев'яносто. триста двадцять весь ніж, сто дев'яносто леза. Ось такий кукрі, хлопці, кому потрібно, тут я таку штуку відгравіював, промаркував. Так, нож іде продаж. От, буде продаватися, коштує п'ять тисяч гривень. Ціна за кукрі, я вважаю, невелика. От, я оставлю в описі свій телефон, кому потрібно, пишіть. До понеділка він буде продаватись тут, на Ютубі. От, в понеділок виставлю в профільні групи вже в Facebook. Ось такий ножик, хлопці. Все, кому потрібно, замовляйте, ставте лайки, підписуйтесь.